Отримувати стипендію міського голови будуть відразу 15 черкаських школярів. Кандидатів у стипендіати цьогоріч було багато, аж 84. Обрати найкращих, кажуть у департаменті освіти, виявилось непросто.
Школи подавали дуже такі ґрунтовні матеріали, і комісія, яка вибирала претендентів і стипендіатів в різних номінаціях, довелось дуже складно працювати, тому що всі були гідні такої стипендії.
Розмір грошової винагороди для учнів не змінився. Як і минулого року, він становить 180 гривень. Гроші від міського голови отримуватиме кожен стипендіат щомісячно протягом всього навчального року.
Ми дуже зацікавлені, і вся громада зацікавлена в тому, щоб в нас виростали таланти. Ті таланти, які будуть гордо, впевнено представляти, гідно представляти наше місто на українській, на європейській, на світовій арені. Люди, які ми будемо пишатися.
З легкої атлетики у місті Євпаторія, який зайняв перше місце в чемпіонаті
Учнівську стипендію давали за високі досягнення у вивченні навчальних дисциплін, успіхи у спорті, хореографії, винахідницькій діяльності, технічній творчості та за активну участь у суспільно-громадській діяльності. Всього з десяток номінацій. Ігор Сухобрус став стипендіатом вперше. Хлопець має відмінні знання з базових дисциплін.
Безмежно радий. Хоча в мене були і нагороди, і по спорту, я вільною боротьбою займаюся, і в навчанні, але це така особлива нагорода, так як видавав сам міський голова. І це для мене дуже так, ну, дуже мене вразило це.
За сина радіє тато.
Я думаю, что это не последняя премия, будет еще и губернатора, и президента. Очень приятно, что и мой сын, можно сказать, своими силами, своим умом заработал деньги. Это важно.
Стипендію мера отримуватиме тепер Іанна Пономаренко. Попри юний вік, школярка, кандидат у майстри спорту із спортивно-бальних танців та володарка багатьох танцювальних трофеїв.
Я дуже вдячна меру, що він дає таку можливість отримувати стипендію. Це підтримка моєму сімейному бюджету, моїм батькам.
Наостанок фото на пам'ять з міським головою. Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.